На перший квартал 2023 року заплановано щорічний обласний форум з презентації планів цифрової трансформації, повідомили на обласній нараді з представниками райадміністрації та тергромад. До форуму вже розроблено дорожню карту цифрової трансформації на 2022-2023 рік та проєкт програми інформатизації Кіровоградської області. Йдеться, зокрема, про формування місцевих осередків цифрових лідерів, створення цифрових хабів на базі бібліотек, маркетплейс цифрових рішень для громад від Мінцифри. Благодійна організація «Благодійний фонд «Безпечне майбутнє» направила до Олександрії черговий транш гуманітарної допомоги. Цього разу громада отримала контейнери і баки для води, медичне обладнання та засоби індивідуального захисту, аптечки різного вмісту для невідкладної екстреної допомоги, дитячі підгузки, гігієнічні набори, таблетки для очищення води тощо. Вантаж розподілять між переселенцями, місцями їх компактного проживання, пунктами незламності та закладами соцсфери, йдеться на сайті міськради. Із моніторинговим візитом у Приютівській громаді побували представники ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Безпечне майбутнє». Фахівці зустрілися із селищним головою Андрієм Коломійцевим та керівним складом громади, обговорили можливості поліпшення гігієни та водопостачання закладів освіти та охорони здоров'я. Під час зустрічі говорили про потребу в генераторах для наповнення водонапірних башт у СМТ Приютівка та селі Косівка на випадок тривалих відключень електропостачання, необхідність приєднання споживачів села Протопопівка до мережі ОКВП Дніпро-Кіровоград, необхідність придбання автоцистерни для доставки питної води на випадок аварійних ситуацій. Олександрійські волонтери координаційного центру оголосили черговий збір коштів. Цього разу збирають на бус для військових 53-ї бригади, що зараз в пеклі Бахмута. Авто потрібне ще на вчора, зауважує Ірина Кабанова. Кожна гривня має значення та вагу у спільній справі. Станом на зараз на картковому рахунку Монобанку зібрано 16 тисяч 700 гривень. Треба ще 118 800. Йдеться в оголошенні на сторінці координаційного центру волонтерів. Бібліотека запрошує батьків на чергове засідання батьківського клубу у вівторок, 24 січня о 16 в приміщенні Центральної міської бібліотеки для дітей відбудеться зустріч з провідним інспектором відділу запобігання надзвичайних ситуацій Олександрійської РУ ДСНС Артемом Печенем. Тема «Як уберегти дитину від мін та вибухівки». В Олександрії чоловік 1980 року народження ледь не загинув через займання ліжка. Його врятували під час гасіння пожежі олександрійські рятувальники, які виїхали на виклик 21 січня о 15:50 на вулицю Бульварну. В одній з квартир на другому поверсі двоповерхового житлового будинку горіло ліжко.
Наступного дня, 22 січня, рятувальники виїжджали на пожежу до Приютівської громади. О 8:53 надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку по вулиці Незалежності села Косівка. Горіло 4 метри квадратних перекриття житлового будинку. Займання вдалося загасити о 10:50. 21 січня о 23:00 сталося ДТП за участі двох вантажних автомобілів біля села Куколівка Попельнастівської громади. На місце аварії виїхали бійці 10-ї пожежно-рятувальної частини Олександрії, які допомогли вивільнити травмованого чоловіка з розбитої вантажівки. Травмованого передали лікарям швидкої допомоги. Наступного дня, 22 січня, трапилося ДТП в Олександрії. Очевидці виклали відео в соцмережі, на якому видно перевернуте по вулиці Козацький шлях авто «Hyundai». Обійшлося без жертв, пише електронна газета Олександрії.